Всім привіт! Мене звати Бішко Тарас. Я зараз буду робити hard reset на телефоні. Я вам покажу, як зробити hard reset на телефоні Samsung Galaxy Pocket Neo. Це є G T S п'ятдесят три дванадцять. Так, що, щоб відкрити recovery, нам потрібно натиснути кнопку плюс, кнопку Home і кнопку вимкнення. Запам'ятав кнопку плюс, кнопку Home, кнопку вимкнення. Як ми зараз натиснемо, кнопки ми не опускаємо, а кнопки тримаємо на місці. Значить, плюс, кнопка Home і кнопка включення. Нажимаємо три кнопки. Доки екран появляється, ми відпускаємо кнопку вимкнення. Все, ми зайшли в Recovery, режим Recovery. Далі нам потрібно режим Wipe Data Factory Reset. І все, і щоб підтвердити, треба натиснути кнопку Yes, Delete All User Data. І все, у вас телефон скидається на заводські настройки. Я цього робити не буду, як мені потрібно зберегти всі дані з цього телефона. Тому вибираю ні. Тому скидаю кеш цього телефона. І все, кеш очищується. І все, і перезапускається. І все. Кому це відео інтересно, ставте лайк, пишіть коментарі і все. Всім удачі і всім пока.